Я хочу розповісти історію, наприклад, про Укрнафту і Укрнафтобуріння. Це незаконно віджата компанія. Значить, Укрнафта. Нам розповідають, які там все класно. Ну, ми бачимо по деклараціях, що в них все класно. Директор Укрнафти Корецький задекларував за двадцять четвертий рік двадцять сім мільйонів гривень зарплати. На військового нема, на дитину вісімсот шістдесят гривень на місяць. Це скільки дітей? Ви уявіть собі, це ціна тридцять тисяч дітей прирівнюється до одного Корецького. Другий незаконно призначений директор Укрнафтобуріння Мальчик. Мальчик такий. Так от цей Мальчик отримав шість мільйонів гривень зарплати за п'ять місяців, по мільйон двісті тисяч на місяць. Нормально, у мальчика все хорошо. У пока у этого мальчика все хорошо, і у інших мальчиків все хорошо. У тих, хто боронить Україну, все погано. Ні термінів служби, ні зарплати, ні поваги. Як таке може бути?